Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі. І цього тижня ми будемо робити з вами, звичайно ж, різдвяну свічку. І це буде не проста свічка, тому що вона буде супер бюджетна, так як ми будемо її заливати в формочку Сінсей для випічки. Я її знайшла в нашому Сінсеї, вона продається, в принципі, я думаю, у всіх сінсеях. І це буде дуже легко, просто ви можете використовувати, як я, соєвий віск або парафіновий віск, наприклад, якщо можете переплавити інші варіанти обичних столових свічок. Всі деталі я вам розкажу, покроково я вам покажу і також різні варіанти, як це можна зробити ще дешевше. Тому давайте почнемо. Як я вже казала, ми будемо робити сьогодні свічки в такі формочки Сінсей. Коштували вони сто двадцять гривень. І ем, тут буде нелегко, але я вам покажу лайфхак, як легко зробити навіть таку дешеву форму, ем, свічку. Особливо, якщо ви її робите, наприклад, з обичного парафіну, це буде, в принципі, ще легше. Але ми будемо, звичайно, робити сою, тому що я не використовую парафін, так як він не є екологічно чистим. І от такі в нас є хатинки, і давайте почнемо е, робити самі свічки. І показую, що нам потрібно буде. Так, нам потрібно буде сама формочка, ємкість. Тут ви можете використовувати, яка вам більше подобається, просто можете вставити на водяну пару в любу ємкість, яка у вас є. Е, формова, верніше, соєвий віск для формових свічок іменно. Нам потрібно будуть самі тримачі, чотири штучки. Ось, нам потрібно чимось продирявити нашу красиву формочку. Опційно я беру, звичайно, міряти, ой, <laughs> я беру міряти температуру, але якщо у вас немає цього, ви можете просто на око е, попробувати зробити, щоб воно було нормально, якщо ви ставите іменно ароматизатор. Якщо ви ставите колір, скоріш за все, це не буде проблемою, там не сильно воно вплине. І, звичайно, мені потрібно буде такі гнотики, буду використовувати простенькі. І давайте починати. Поки наш віск топиться, нам потрібно все підготовити тут. І перше це зробити дирочки. Буду старатись робити максимально тонко, для того, щоб не витікало потім з другої сторони, тому що цей силікон дуже тонюсінький, він легко може пропускати потім. Навіть якщо воно буде тонке, воно може пропускати, покажу лайфхак, як зменшити потім цей вплив. Але спочатку ми його красиво проколюємо десь в центрі. Нам треба зробити дирочку. Опа. І нам треба в цю дирочку протягнути буде гнотик.
На задньому фоні буде шипіти трошки вода, так як вона вже йде. Але, так, подивимося, чи воно продеряться. Чому я беру от іменно ці а, китайські штуки? Тому що вони дуже класно завосковані і вони доволі тверді, тому дуже легше їх просунути а, через таку форму. Саме просовуємо, тут можна максимально, це можна буде зняти. Так, і залишаємо тут звичайну частинку, тому що вона нам треба буде. Так. І ще повторюємо це для інших чотирьох. Тут буде опційно, я буду використовувати обов'язково лубрикант, якщо ви робите більш професійно, не тільки для себе, вам необхідно буде такий лубрикант, тому що воно сама свічка буде легко виходити. Але а якщо ви робите для себе, можна використов... не використовувати, але тоді добре треба прогріти форму перед тим, як залити, для того, щоб нічого прям сильно не приклеїлось від цього холодного. Ну, якщо дуже холодна буде форма і ви гаряче пустите, вона може бути нерівномірним. І з якимись там пупиришками, ще чимось. І також тут, знову ж опційно, я буду використовувати м- такий, ну, що це таке? Клементини і м'ята ароматизатор, але ви також можете пропустити. Також деякі варіанти обичних олійок для ароматизаторів також можна використати, щоб додати трошки аромату. Головне, щоб вони були роз... олійно розчинні. Так, в кого є цей силікон, то я показую вже, навірно, в сотий раз, як ним користуватись. Тобто ми все ж пшикаємо. Після того, що трошки протираємо, щоб якщо вдруг не попало в якісь маленькі детальки, щоб воно точно всюди попало. І в нас все було красиво, потім і дуже легко все вилазило. Так, повторюю це для інших, і тепер чекаємо на самий а, віск. Тепер ми поставимо наші тримачі, коли вже все готово з воском, і будемо чекати. Е, якщо ви це робите в такій же простій формі, як от це в мене, я вам рекомендую обов'язково поставити тацю знизу, якщо вдруг воно буде витікати. Як ми зробимо так, щоб воно не витікало? Перше, нам потрібно заливати віск доволі е, низької температури. Тобто ми дамо йому після того, як він розтане, трошки остинути, щоб він не був занадто гарячим і не дуже легко не витікав. Друге, ми будемо робити його шарами, тобто ми знизу трошки зальємо, почекаємо, щоб воно висохло. Таким чином буде таке трошки резистентність, і в нас через дирочки не будуть витікати.
Ось. І обов'язково після того добре залишаємо його е, остивати. І, в принципі, це все, що нам потрібно робити. І я ж чекаю, щоб віск був готовий, додаю до нього мого ароматизатора. Як я вже казала, ароматизатор додається приблизно сімдесят градусів. Але можна просто піти, попробувати на удачу, воно спрацює, можливо, воно не буде так сильно ароматним, коли ви будете його палити, але якщо ви будете просто нюхати, або ну, воно десь буде стояти біля вас, аромат залишиться. І після цього будемо чекати. Якщо ви прям міряєте температуру, температура заливки буде десь шістдесят градусів, з яким ми будемо працювати, не вище, тому що інакше воно сто відсотків буде витікати. Іноді я так робила, тому в мене витікало, наприклад, коли я дуже спішила, але сьогодні попробую зробити так, щоб нічого не витекло на кінець, то хоч раз в моєму житті. І чекаємо на віск. Ще вам забула сказати мінус такої форми в тому, що воно буде не ідеально рівне, тому що, як ви бачите, воно сюди-туди перекатується, коли ще залю віск, воно може десь бути нерівне, але зато це дуже бюджетно, тому що якщо брати професійний такий молд, то, то він буде коштувати в районі п'ятсот гривень, як мінімум для однієї. А от такий би великий молд, він коштував би під тисячу гривень, тому та це огромна економія, тим більше, якщо ви хочете це зробити там з дітьми один раз і більше цим не займатися. Ще одне дуже важливе. Якщо у вас немає воску, вам не потрібно окремо замовляти десь віск. Ви можете використовувати свічки столові, які продаються в будь-якому магазині, і його розплавити також на водяній бані, трошки остудити і залити сюди. От такі обичні парафінові свічки можна зробити собі додому свічечки з цим. Але знову ж заливаємо тільки низ, чекаємо, щоб остило, і робимо все поетапно, тому що інакше воно <laughs> виллється, це сто відсотків. Для того, щоб пришвидшити остивання, я вже перелила його в такі одноразові стаканчики. Також хочу вам сказати, якщо у вас немає такого гноту вдома, ви можете будь-який бавовняний гніт використати, просто трошки потримайте його в воску. Е, навіть шпагат він може бути, він не так добре буде горіти, але його дуже добре треба промочити хоча б п'ять-десять хвилин у воску. В ідеалі підходить іменно бавовняний гніт, він найкраще буде горіти і він найбільш підходящий для всяких таких експериментів. Але, ну, використовую часто і обичний джгутовий, але він також має бути натуральним, не якимось синтетичним. Але всі мають добре, ви завжди маєте пропитати його воску, щоб воно добре горіло. Ось я чекаю, щоб воно ще трошки остило, так як воно доволі гаряче. І також я вже додала сюди ароматизатор. Можете використовувати будь-який ароматизатор на олійній основі, або навіть натуральні олійки з ароматами, верніше, іменно концентрати.
Але воно просто буде мати не такий сильний, як, наприклад, ці ароматизатори. Але ароматизатори теж не всі різні, тому всяке може бути. Я все-таки вимірюю температуру, але якщо, тому що я використовую, звичайно, чорні стаканчики, щоб не було видно, ви побачите, що воно остиває, коли воно стане вже не таким повністю прозрачним, а трошки вже такий, як білий мул в ньому появиться, то це означає, що воно вже, в принципі, дуже остило, і вам можна починати його швидесенько заливати. Воно ще достатньо гаряче в мене, я бачу по ньому. Просто на камері не видно через чорні стаканчики. Використовуйте білі стаканчики або якісь, на якому буде видно. Ем, і після цього будемо пошарово поступово заливати кожен із цих. Мені, можливо, потрібно ще порозтопити додатковий віск, але я не спішу, потрошки буду з цим працювати. Ось. Так, у мене вже шістдесят градусів, і я потрошку почну заливати. От трошечки, тільки знизу, для того, щоб воно добре висохло швидесенько в нас. Якщо воно трішечки знизу витече, це не проблема, але дамо йому трошки висохнути. Самі гнотики будемо поправляти, коли ми повністю зальємо, це не проблема, головне, щоб воно було більш-менш по центру знизу. Після цього ми все виправимо, коли вже буде достатньо воску в ньому. Тепер даємо йому добре загуснути, щоб воно не пропускало далі а, нашу наступні, а, наступний розтоплений віск, який ми будемо заливати. Чим менше ви заліте, менше швидше буде сохнути. Коли ми бачимо, що воно вже таке біленьке, от, наприклад, в цьому, ми ще можемо долити до нього воску. Бачите, воно вже таке каламутне, нерівномірне, тому що воно вже висохло. Дуже потрохи доливаємо. Так, і будемо потрошки доливати в кожен, щоб точно не було ніяких проблем. Якщо воно у вас занадто сильно застигло, це не є супер велика проблема, його можна з феном ще дорозтопити, якщо у вас там знизу залишилось занадто багато. Я ще раз перемішую, тому що внизу може бути більш така частинка, яка застигла. І також заливаю. І буду ще трошки, навірно, знімати їх з форми. Ось висохли наші свічки, дуже обережно будемо їх пробувати розбирати. Я тут трошки перелила, тому що, як бачите, не, не можна переливати, бо станеться біда. Так. Ну, верніше, це невелика біда, воно все от входить, просто буде вона не така рівна поверхня. Так, і тут трошки вилилось. Ох, давайте спробуємо це зробити. Так, єдине, мені потрібно тут ще позрізати трошки ці кінчики.
Класно виходить. Ну, я користувалася силіконом, тому, в принципі, воно дійсно дуже класно, дуже легко вилазить. Форма доволі рівномірна, прикольна. Будиночки вийшли, і тепер я візьму одну з них і трошки підфарбую. Хочу побачити, як вона буде виглядати в різному стилі, і буду використовувати акрилові фарби. Так, за допомогою тонкого пензлика та акрилової фарби ми можемо трошки додати акценти. Дякую, що ви додивились до кінця. Надіюсь, вам сподобалися наші пряничні будиночки. І обов'язково напишіть, якщо ви також спробуєте вдома зробити. І, звичайно, тегайте мене в інстаграмі для того, щоб я могла побачити, оцінити ваші роботи. Дякую! І якщо якісь питання, також пишіть.